Віталій Шахів грає проти Бадалян. Германія, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят сім. Якось я з ним грав нещодавно, мабуть. Ну. Сицилійський захист. Слон Е три. Ну, ок. Що, ферзь Д два і три нулі. О, нормально, нормально. М. М. Зразу на Д сім відійду. Типу мене там і не було. Ну, ідея, що відразу відійшли, поки що, без загроз. Без якихось темпів. Кінь кудись іде на С чотири, можливо. Можливо, ще кудись. Так. Окей. Думаю, дурниця не буде. Відкрити собі слона. На-на-на-на-на. Так, коняку сюдику. Одна лінія це, звісно, не дуже багацько. Кінь Е п'ять. Ферзь Б шість. Ферзь. Давай поки так, мабуть. Треба закінчити розвиток, але що з цим слоном робити? Ніхто не зна. Навряд чи це добрий хід. Хоча. Ну, просто слабкість була, тепер в мене немає слабкості, немає напруження. Не центр. Тому його атака флангова може бути не такою сильною, як моя, наприклад. Тому що я контролюю і центр, і створюю. Ну, я ще не створив, звісно, да. Я ще не створив атаку, але ось я вже поспішаю. Один, два, три ходи, і, як то кажуть, я вже там.
Ж шість, мабуть, він далі зіграє. Може мені самому Ж шість зіграти? Можливо, кінь Е п'ять я зіграю. Якщо що, кудись відійде, то я... Да, от я типу думав, він так піде. На це я сюди не йду, бо він зараз тут хоче все розміняти. Хоча, може, можемо розмінятися. Насправді, я так подумав. У мене ж два слони, відкрита позиція. Але ж ми хочемо якусь цікаву гру, правильно? Не еншпільну, правильно? Правильно, правильно. Значить, будемо грати. Ну, погрожую де чотири, наприклад. Так, йому не це якби тик буде, да? Тик. Тик, тик, тик. Так, ну поїхали. Вперед також кудись підемо. Хоча він якийсь такий удар у нього. Ні, я ж просто. Може відійти, потім ми якось сюди. Ні, отак може зіграємо. Може отак зіграємо. Може взагалі тура бе два. Ну, у мене, правда, тут слон не там стоїть. Можна було, але ні. Стояв би ти тут, слонику мій. О! Який я хід знайшов. Аля-олю? Чи ще ні? Тепер слон нормальна, нормальна людина. Так, ні, ні, ні. Давай без цих фокусів. О, тепер уже дуже, не, дуже небезпечно. Просто небезпечно. Бах! Правда, що потім. Знову ж таки, слон не там стоїть. Треба, щоб взаємодія між фігурами була доброю, ідеальною для таких жертв. Але в сицилійці буває, що і тим, що є, треба атакувати. Тому що зараз так піде, я піду так. Бах! Ну, може просто навіть не взяти. Ні, якщо б'є, шах. Куди б не відійшов, тут б'ю. Якщо я... Ні, ти просто пішов.
Так, шляп. Шляп, шляп. Шляп, шляп. Це виглядає як мат, але не ясно. Так може просто піти. Типа з темпом. До речі, чого я так не зіграв? Даже з темпом просто. Можна і без жертву то обійтись. Хоча, звісно, красивіша жертва. Ніжна жертва. Красивіше, <clears throat> красивіше жертви. Хух, я думав, що у мене час закінчився. Ні. сімдесят сім на вісімдесят шість. Цікавий аналіз. Розмін, скоріше за все, на де п'ять була помилка суперника. Є де п'ять треба було. Он воно що. І ми включили в гру свого слона, наприклад, сюди. Як, або сюди. Також цементує десь скидка. Опа. Купа ідей. Так мені просто здавалось більш так монументально воно все тут стоїть. Тому що якщо так, то типа три островки, а так два. Але так динаміка була кращою. І кінь це чотири тут взагалі нема ходу нормального. Окей, якщо він б'є, ну бити не дуже, да? Перевага залишається, але невелика. Окей. Так, ферзь п'ять. І навіть з таким слоном, кого нема, ми атакуємо. А, слон на три. О, це хід, я розумію. Оце хід. Морфі такий би хід зробив би за три секунди. Мат. Але і так атака продовжується. Тому що в мене є знову ж центр суперника. Фігури просто вп... ну, вони не, не активні в даний момент. Тому що ферзь зі слоном впираються в пішака, слон впирається в цих пішаків, кінь також в пішака впирається. А в мене тиск на його позицію. По діагоналям і по всім, що є тут. Ну, а мій король в безпеці. Так, тура б два, цікаво, був хід такий, да. Але кінь б чотири сильніше, але тура б два не набагато гірше. Чікс. Мабуть, ферзя віддає тут, да? Ні. Тура д два грає. Круто. Ну, скоріше за все, дав шах. Якщо так, то ферзь це три, то треба ферзя віддавати, да? Якщо я ферзя не хочу віддавати, я зіграю, типа. Так, мат буде, так. Що тут є таке? А п'ять. Слон д сім. Це ж такі якісь варіанти. Чисто комп'ютерні. Треба атакувати, матувати. А п'ять. А тут суперник здався. Правильно зробив. Ферзь д чотири треба зіграти йому. По комп'ютеру. Ну окей, а шість, наприклад. Чорний гумор. Ні, ну добре, що до, до який сенс дивитись варіанти, де тут віддають ферзя просто. Ну, окей.